Хочу сьогодні поговорити про те, як я економлю час в своєму побуті, в своїй щоденній рутині, домогосподарюванні. Це не йдеться про економію коштів, про це ми поговоримо в окремому, в окремий час. Сьогодні я хочу поговорити саме про економію часу. Можливо, це не ідеальне те, що я використовую, я дуже рада буду, якщо ви поділитеся якимись своїми лайфхаками. Я говорю про те, що я для себе виробила, які кроки. Наприклад, почнемо з того, почнемо з самого такого, що хвилює кожну маму, <laughs> це готування їсти. Особливо, якщо у вас більше, ніж одна дитина. В кожного свої якісь уподобання. Значить, що стосується готування їсти. Скажімо так, від самого маличку, коли ще дитинка маленька і їй тільки вводимо прикорм, моя економія часу полягає в тому, що я не готую спеціально для дитини. Тобто навіть для самої маленької, там починаючи від шести-семи місяців, я не готую прикорм окремо. Наш прикорм, вид, який ми вводимо прикорму для дитини, називається педагогічний. Тобто ми знайомимо дитину з їжею тією, яку ми споживаємо самі, тобто яку мама має в своїй тарілці. От що я маю в своїй тарілці, з того я ввожу цей прикорм маленькій дитині. Наприклад, я їм суп, я з супа вибираю якісь частинки, даю дитині, їм яєшню даю частинку яєчка. Тобто завжди в тому, що ми їмо щоденно, є доступне те, що ми даємо дитині. По-перше, це спонукає і нас здорово харчуватися, а не їсти якісь там <laughs> ковбаси чи копчену тюльку. Спонукає нас до здорового харчування, а також це знайомить дитину із тією кухнею, яку вона потім буде споживати. Тобто ми ж дорослі не споживаємо перетерте пюре кабачка. Ну, кому таке <laughs> смакує? Хто таким наїдається? Тобто е- Дитинка підростає і буде споживати те саме, що і ми, дорослі. От, звісно, для мене, як для мами, це велика економія часу, сили, ресурсу, всього. Тобто і зараз в мене є маленька, моїй самій меншій малявці, скоро буде одинадцять місяців, і ось вона на такому педагогічному прикормі. Вона харчується тим, що харчуються всі. Це стосовно малючків. Стосовно вже дітей, які їдять самостійно. Значить, в нашій сім'ї немає такого правила, немає такого догоджування, скажімо так, кожному учаснику трапези. Якщо щось не подобається в цій страві, ну, значить, чогось там можна не їсти, але іншу, основну цю страву, яку я приготувала, дитина їсть. Тому що нема такого, <laughs> що мама приготує щось інакше. Ну, тобто є спільна вечеря, є якісь опції, що кожен для себе може обрати. Наприклад, там а, у мене старший син не любить їсти каші. От каша на гарнір йому не подобається, не йде. Е, інші це їдять. Е, тому він може їсти там котлету, м'ясо чи будь-що інше без каші, наприклад, з салатом або з огірком, або там з чимось іншим, але, наприклад, може не їсти каші. Але, тобто, чогось якогось такого окремого я готувати йому не буду. Я йому не буду готувати картоплю, наприклад, коли всі їдять гречку. От, в цьому також полягає моя економія. Ще стосовно харчування. Я не готую малими порціями, тобто я не готую щоденно там по чуть-чуть. Ну, звісно, якщо це йдеться про приготування яєчні, то так, тому що це приготувати дуже просто. І яєчня смакує, коли свіжа. Ну, звісно, вся їжа смакує, <laughs> коли вона тільки щойно приготовлена, вона тоді сама смачна. Але, ну, виходимо з наших реалій, так? Мамський ресурс – це саме цінне, що потрібно оберігати і плекати. Тому як є, так робимо. Я готую, якщо першу страву, якийсь борщ, чи зелений борщ, чи суп, чи якусь іншу першу страву, я готую її в велику каструлю. Що стосується ще харчування. Полегшує те, що є заготовлено наперед різні заготовки. Це економить суттєвий час. Наприклад, Закрутки на зиму, так? Квашені огірки, квашена капуста, якісь там помідори, перець, інші різні салати. Заготовки такі, як моя домашня тушонка. Це просто супер необхідний продукт, <laughs> який потрібно мати в себе на господарстві. Ось у мене зараз закінчилось, і я страждаю від цього, тому що я не можу нічого на швидкоруч приготувати. А м'ясо, яке витягаю з морозилки, звичайно, йому треба приділити більше часу, уваги, ніж тушонка, яку ти взяв і на основі неї там приготував чи першу страву, чи якусь запік рагу, чи щось таке. Чи навіть так просто можна її їсти. Я дуже полюбляю. Ось, тобто заготовки. Заготовки готові, які можна до них там зварити якийсь гарнір або щось таке, і швидко можна спожити. Це також економія часу. Далі про закупівлю продуктів. А, значить так, я не закупляюсь продуктами кожного дня. Ну, виключенням є хліб, але хліб це в мене там, наприклад, їде чоловік з роботи, і він а, купляє свіжий хліб а, кожен день. А основні закупки ми робимо або раз в тиждень, ну, раз в тиждень е, на базарі. Я дуже не люблю супермаркети, мені е, ця ідея взагалі, ну, колись ми поговоримо про супермаркет, взагалі, що це. І я вважаю, що потрібно підтримувати наших місцевих фермерів, місцевих виробників, які вирощують в себе там на ділянці овочі, інші якісь продукти, і це прекрасно їх підтримувати і купляти в них, місцевих фермерів, місцевих виробників продукти. Ось. Тому я купляю таке, як овочі, або таке, що ну, більш-менш зберігається там тільки протягом тижня, я купляю раз в тиждень. Таке, що може довше полежати, я закупляю, наприклад, раз в місяць, або рідше, наскільки воно в нас виходить. Тобто я закупляю більшими об'ємами, зберігаю, але я зато економлю час. Мій мозок постійно не потребує оцього включення, що чи є в нас там гречка, чи нема, чи є то, чи нема. Тобто я складаю детальний список і бачу, ага, таких-таких круп нема, я закупляю їх багато. Ну, наприклад, гречку я можу закупляти там п'ять кілограм, е, там сім-вісім пачок макарон. Тобто в мене все має бути більш-менш в такому запасі, щоб я була спокійна, щоб я, по-перше, економила час на ці постійні походи в магазин. Це ж постійно треба їздити. Оце витрачати свій час на ці походи. По-перше, це час, а по-друге, це ж займає скільки ресурсу. Ну, замість того, щоб піти погуляти, якось якісно провести час з якимись там, з дітьми, з подругами, книгу почитати. Позайматися тим, що тебе тішить, ти мусиш їхати в супермаркет і просто там гаяти свій час на походи з візочком чи на стояння в чергах. Ну, таке. Значить, такі речі, як там, миючі засоби, ну, тобто не продукти харчування, то це я закупляю дуже рідко, дуже рідко, прямо. От я закупила там більше банок, наприклад, засобу для прання, для миття туалету, чи там будь-що інше. І от воно в мене є, і я його поки не використаю, я не купляю. Взагалі, оце, оце от походи по закупівлях, це дуже багато займає часу, сил, тому зберігаємо <laughs> свій ресурс, як тільки можемо. Ось, це також економить час. Далі, що в нас по списку? Я не прасую. <laughs> От від слова зовсім. Від слова зовсім. А в мене є праска, так. Ну, дуже рідко, коли це просто йдеться про якусь е, надзвичайну подію, де треба бути таким, уже, знаєте, виглядати там екстра клас. І, і, і я вибираю одяг, який потрібно прасувати на ту подію, ну, добре. Хоча, наприклад, літом я носила лінні речі із льону, і я їх не прасувала, і просто сам оцей ефект. Е, я зараз кажу, як я роблю так, що вони не, не виглядають, як ніби в корови з рота, <laughs> як казала моя бабуся, що таке пом'яте. Але я носила лляні речі літом, без прасування. І це, цей ефект льону мені подобається, навіть така легка е, ефект е, такої пом'ятості, <laughs> скажімо так. А як я роблю так, що вони, ці речі, можна їх одягати і вони нормально виглядають, це те, що коли я запускаю прання, я ставлю маленький віджим, ну там, наприклад, чотириста, і я потім ці речі розвішую на вішачках сушитися. Тобто, наприклад, сукня, я її зразу вішаю на вішачок, підвішую на щось, і вона висушується прям буквально, як ніби попрасована. От. Тобто через від, е, низький віджим вона не встигає е, помнятися в барабані пральної машини. І ну, мені такий підхід е, подобається. Це дуже сильно економить мій час, мої сили, мої ресурси і таке. Тобто одяг, який більш-менш потребує прасування, я просто дуже акуратно, ретельно розвішую для сушіння. Таке, постіль теж не прасую, не знаю, якісь там <laughs> дитячі пеленки, о ні, о ні. Колись пам'ятаю, мама мене заставляла прасувати пеленки для мого новонародженого брата. Це травма дитинства. <laughs> Таке. І а, таким завершальним пунктом хочу сказати, е, як я економлю свій час, я не ходжу на всякі манікюри, педикюри, гель-лаки, нарощування і тому подібне. Мені подобається вигляд моїх нігтів так, природньо. Мені подобається відчуття моїх рук, що я маю з ними контакт, а не оці от кіхті. А загалом там мені подруга розповідає, скільки часу вона витрачає на це знімання і накладання цих гель-лаків. Ну, це такий добрий шмат часу. Краще я цей час витрачу на, знову ж таки, прогулянки, це те, що мене підкріпляє, або спілкування з друзями десь в кафе, чи похід на каву з чоловіком, чи знову ж таки читання книги, чи, чи всяке таке інше. От, цікаво почути ваші думки, які ви для себе е, досягли е, в побуті е, хитрощі. Е, що би ви мені підказали? Дуже з радістю почую від вас ваші думки. Почуємося. Па-па!